У 2017 році для молоді, яка цікавиться художнім мистецтвом, в Мукачеві створили художню школу «Ром Арт». Проєкт, метою якого було підтримати здібних талановитих дітей ромської національності, виявився успішним. Тиберій Йонаш зараз проводить заняття для близько 30 дітей у двох вікових групах. Кількість учнів цього року збільшилася ще на 13 дітей.
Ceruzával körbe rajzolitok.
Спочатку ви промальовуєте макет олівцем, а потім розфарбовуєте. Аби розширити свою діяльність, Тиберій Йонаш створив громадську організацію «Ром Арт», за допомогою якої через різні тендери намагається підтримати ромську молодь. Нещодавно у будівлі Мукачівської 14-ї школи, у створеному за підтримки організації «Нека Юкрейн» інтеграційному центрі успішно провели вже третій захід під назвою «Арт-терапія як засіб інтеграції у місцеву громаду». Захід був реалізований за підтримки Міжнародного фонду охорони здоров'я та навколишнього середовища «Регіон Карпат».
Munkácsi Roma iskolának a területén létesítettünk egy ilyen roma integrációs teret, egy kisebb roma integrációs központot, ahová el tudnak jönni az anyukák, édesapák, akik 8-10-11 nap, hogy felzárkóztatjuk a fiatal tehetségeket, és akkor a gyerekek talán még így rajzoláson keresztül, zenén keresztül szívesebben megtanulnak írni, olvasni.
На базі Мукачівської ромської школи ми створили інтеграційну платформу, куди можуть приходити ті дорослі роми, які свого часу через певні причини не мали змоги ходити до школи, тому сьогодні не вміють читати та писати. Це дуже важливий процес. Розвиток ромської культури – це засіб інтеграції ромів. Через малювання та музику діти матимуть більш інтерес навчитися читати та писати та будуть ходити до школи. Ми часто бачимо, що ці діти більш талановиті, ніж інші.
Szívesebben eljönnek az iskolába, mert mi látjuk azt, hogy ők nagyon sokszor sokkal, de sokkal tehetségesebb, mint az ukrán vagy magyar gyerekek.
És vagy így festeni, vagy az állványon.
До занять долучилися 17 дітей та їх батьки.
Mivel tudjuk, hogy háború van,
Всі ми знаємо, що йде війна. Дуже багато людей страждають та переживають за своїх дітей. Моя мета – відволікти увагу дітей від цього, трохи розважити їх. І не тільки дітей, але й їхніх батьків, адже вони теж допомагають своїм дітям. І як ми бачимо, вони дуже добре себе почувають на цій арт-терапії. Це вже третій подібний захід, але ми плануємо проводити їх більше. Я бачу, що у цих заняттях є сенс. Здебільшого діти більш відкриті поряд зі своїми батьками, ніж лише з викладачем. Ми назвали цей захід арт-терапією, адже це справді терапія як для дітей, так і для батьків. Я вдячний нашим партнерам за їх допомогу, за те, що вони звернули увагу на цю програму, адже в ній є велика потреба.
Pályázatra, mert valóban szükség van erre ma.
Олена разом зі своїм сином потрапила на Закарпаття, рятуючись від війни зі свого рідного регіону, з Луганщини.
Розслабляюча атмосфера, вроді, ну, спілкуємося так один з одним. Ну, інтересно нам.
Потрібні такі заходи?
Я думаю, так. Да. Дітям потрібно, бо щоб цей тиск, ну, не дуже гарних емоцій. Я думаю, для них ці емоції такі радісні дуже будуть в користь. Ну, щоб діти розкріпощалися, трошки від реальності відходили від труднощів. Я думаю, це дуже класно.
Na, neked kötőd?
Пані Рада Балох прийшла на арт-терапію зі своїм онуком.
Які Eljött ide erre az árterápiára.
Я прийшла на арт-терапію з моїм онуком, але тут є й інші мої внуки, які допомагають малювати. Їм 13 та 14 років. Вони ходять сюди на уроки малювання. Я бачу, що діти зацікавлені та з задоволенням відвідують цю художню школу. І я бачу, як вони розвиваються в своїх роботах. Дивлюся, як гарно в них виходить. Я б не змогла так, але вони в цьому вчаться у Тиберія Йонаша.
Egy ideje már járnak az iskolába. Ide, igen, Jónás Tibihez.
Учасникам заходу підготували подарунки, набори із засобами гігієни. А вже наступного місяця організатори планують провести благодійну виставку та ярмарку робіт молодих митців. Тиберій Йонаш вважає справою свого життя допомагати ромській молоді у їх розвитку та інтеграції, але разом з цим робить чималі зусилля для прикрашання нашого середовища. Так, до прикладу, ліцей імені святого Іштвана збагатився чудовим настінним малюнком, в центрі якого зображено святого Мартина на коні. Також там зображені знакові будівлі Мукачева, до прикладу, Мукачевський замок. Ця робота стала початком співпраці з ліцеєм.
Volt neki egy vázlata, hogy Munkács fontosabb épületei, a Szent Márton szobor benne majd a központban, és azt szépen ugye körbe rakja Munkácsi várral, a Székesegyházzal,
У нього був ескіз, на якому були зображені будівлі міста. В центральній частині був святий Мартин, а довкола Мукачівський замок, Римо-католицький кафедральний собор. І коли він вже завершував роботу, ми зрозуміли, що це справді виглядатиме чудово. Ми попросили його намалювати ще одну картину на стіні нашої каплички.
épületekkel, és amikor már kezdett kirajzolni az egész, egy utolsó vacsorával ékesítse a munkája.
І тут ми теж не помилилися, адже результат вражаючий. Так між нами зав'язалися дружні відносини, і ми перейшли до наступної співпраці. На стіні нашої їдальні ми бачимо чудову роботу пана Тиберія.
És igazából itt sem álltunk meg, mert ez a harmadik kép is már ott van az étkezdénk falán, és nagyon örülünk neki.
Це «Остання вечеря». Зараз він працює над четвертою картиною для нашого закладу. Це портрет блаженного Карла Акутіса, який буде розміщений на стіні класу інформатики.
Egy negyedik munkát készít most éppen nekünk, méghozzá Boldog Carlo Acutisnak a képét festi meg, ami majd az informatika termünk falára fog kerülni.
Тиберій Йонаш почав свою художню кар'єру 30 років тому як митець-аматор. Зараз він навчається на другому курсі Закарпатської академії мистецтв. Як він сам наголосив, вірить в те, що підтримка розвитку ромської молоді є ключем до того, щоб в майбутньому вони отримали більше можливостей для самореалізації та створення гарного життєвого шляху.